Дійових осіб було багато. Не так, як у «Володарі кілець» Толкіна, але багато. І сюжет був простіший. Акціонер відкритого акціонерного товариства «Кабактрест» діяло законно, але дуже гамірно. Численні секретарі відділів сприяння розвитку бізнесу, культури та національної свідомості вислуховували багато приємних, як еротика, епітетів щодо себе, своїх батьків і чудової погоди, що почала гноїти кабаки. І у численних секретарів відділів були в черзі на підписи інші будівельні кошториси з указаними підрядниками. І коли пішли дзвонити, радість нести по будівельним компаніям: ваш кошторис номер такий вже підписано. І ми можемо порішати, щоб його не було призупинено згідно постанови Кабміну номер такий. За умови, ну знаєте якої. І, до речі, не рекомендуємо виступати підрядниками виконання кошторису номер такий. ВАТ «Кабак Трест». Село ледь не залишилось без мрії. Віковічної мрії кожного українського селянина мати зі своїх мозолів на хліб та до хліба. Цією мрією таки зацікавився іноземний капітал зі своїми будівельними потужностями. Та в день першої транзакції державних коштів, як законний прибуток акціонерів, з фінустанови вийшла молоденька чиновниця, зробила пхе і мовила: у зв'язку із терміновим рішенням міської ради щодо назви міста Полтави, зміни на місто Бахмут або заміни букви П на Б, транзакція призупиняється.